Ну, привіт-привіт. Що у нас? Вівторок на календарю. Е, В общем, у нас вівторок і наконец-то сьогодні буде ясна така погода. Не знаю, що, звісно, буде завтра. Передають сорок відсотків доща. Е, Буде, не буде, подивимося завтра. Но сьогодні хороша погода, без доща, без нічого. Я вже собралась на роботу, їду. Е, От, а потім, кстати, завтра ще буде така плюс-мінус дощова погода, ну, попередають. А потім починається цілий тиждень хорошої-хорошої ясної погоди. Так що е, кайфуємо, насолоджуємося гарними, е, гарною погодою. Бо, чесно кажучи, всі в шоці, що це за літо. Літа взагалі не було в цьому році, тому якось так. Так що всім бажаю гарного, чудового дня. Не сумуйте, е, гарного вам перегляду цього відео і всього найкращого. Не забувайте писати коментарі і підписуватися, якщо ви ще не підписані. Помахай там все. А що, тепленько, сонечко, літо прийшло.
Літо прийшло.
Ще будемо казати: ой, де наше, де наші дощі?
Да.
Бо жарко.
Я сьогодні кремом намазалась. І тепер так обтираю, типа я така потна.
А то крем?
<laughs> А то крем.
Ні, сонечко світа хорошо.
Вообще тепленько на сонці, да.
Хочеться, да, хочеться сісти, а то приймати сонячні ванни.
Тобі на сонці, а мені от хочеться, коли сонечко, сісти десь у холодок і дивитися на сонечко туди.
Ні, мені хочеться сісти на сонечко і сидіти грітися.
Угу.
Вигріватися. Ідемо в Пепку, може, що там інтересного знайдемо. Подивимося.
Дешево і сердито.
Дешево і сердито, ну.
І душу одведемо, потратим, купимо щось і.
Ой, що за кіт? Це кіт?
О, це нам привезли кошеня. Ти забула? Ти не пам'ятаєш, що воно заказувала?
Капець. А, купила трошки декорацій в кімнату, часы. Потім там такі. Е, чим вечором покажу. Може, буду сделаю розпаковку, или як будемо чіплять, потім покажу. Отправила вже маму додому, папа її забрав, а я йду на роботу. І оце думаю, наверное, зараз я зайду, не знаю, или зайти в Жабку, піти посидіти в парку, бо в мене є там з півгодинки, або йти Йти на роботу і там уже посидіти з кавою з робочою, не знаю. Я, наверное, піду на роботу. На роботу піду, зроблю собі кави і посидю там на балкончику. Покайфую чуть-чуть. В общем, так що такі дела. Такі у нас вот дела. Так, я і не вспію і знять. Главное, щоб телефон не отпав. В общем, отакі часы купила. І отакі дві рамочки купила сьогодні з мамою в Пепкі. І отакі корзинки. Сейчас папа, я быстро розпаковку зніму. Папа прийшов, вже я заарканила, щоб він мені поміг це все причепити. Бо Валік на роботі, а я ж хочу, воно ж, знаєте, вже прям надо вже.
Щас.
Хочемо закрити цю розетку, бо вона там щось нам не, не нравиться.
Отак, да? Ну, посередині, короче.
Да, да, десь там. Ой, мої хороші, у нас уже другий день, я вчора так і не дозакончила відео, ну нічого страшного. Сейчас поїздили з мамою по больницям, я вже, чесно, заморилася. Через день, через два ходить по, ш- ну, в больницю, в шпиталь. Ну, думаю, що вже скоро закончимо ми цю епопею. Мама сказала, последний раз іду до доктора з аналізами вже, і все, і більше я ходити нікуди не буду. Плюс приїжджає Наташа, я думаю, нам буде не до больниць. А, а цей. А з мамою вчора балакали, знаєте про що? <clears throat> Зараз дуже багато в інтернеті е, інформації, е, на які починають, знаєте, хайпувати і маніпулювати цю інформацією. Е, по поводу того, що м, закони прийняли і Польща, і Європа, все, українці повигонять, українці поїдуть додому. Е, В общем, і некоторі блогери хайпують на цьому, вони просто роздувають цю тему, утрірують, м, показують тільки одну сторону тих всіх законів, да, або тих всіх висказувань якихось там чиновників, е, а не показують другу. І цим самим просто піднімають собі рейтинги. А люди обичні панікують. От, наприклад, моя мама оказалася в такій паніці, ну не то, що в паніці, ну е, трошки вона так підрозстроїлась, каже: "Ліда, все, вигонять, куди ми поїдемо, бо нам то, в принципі, немає куди їхати, в тому плані, що м, ми ж не з Західної України, що у нас там стоїть дім, а ми просто приїхали на заробітки. Ми з окупації, і нам нема куди поїхати назад, м, в окупацію не хочеться вертатися, як ви всі понімаєте.
От, е, що з нами далі буде, от, е, ну і такі всякі розговори, дуже багато просто зараз в інтернеті цієї інформації. Е, так я от, знаєте, ну я, конечно, в цій темі вообще, вообще профан, не знаю, не розуміюся, но що я думаю, просто своє мнение. Мені кажеться, що просто люди не договарюють. Е, понятне діло, що е, війна длиться в Україні вже три роки, і е, українці в усіх странах Європи, і не тільки Європи, вже всім надоїли хорошо. Особливо ті люди, які не працюють, які сидять на якихось виплатах. Понятне діло, що м, мешканці цієї країни, да, е, ці громадяни країни, в яку приїжджають переселенці, біженці, то вони трохи возмущаються. І навіть не трохи, і це нормально. Но я думаю, що просто буде якась система легалізації. Ну, наприклад, сейчас в Польщі є е, система легалізації, да, е, ну, двох форматів. Наприклад, якщо ти работаєш по умові о праці або по умові злицення, ти можеш отримати карту побиту часову. Потім після часової вже сталу, ну і далі, і далі, і далі. Тобто є процедура. Якщо ти, наприклад, ведеш бізнес, ти теж можеш на основі бізнесу отримати цю карту. І понятне діло, що люди знаходяться тут легально. І я не думаю, що людей, які платять податки, бо якщо ми працюємо офіційно, якщо ми ведемо бізнес, то ми платимо податки. Так само ми получаємо зарплату, ми орендуємо житло, платимо за житло. Тобто цим самим іде круговорот <laughs> денег в страні, да, в країні, в якій ти проживаєш. Плюс ти йдеш їси, одіваєшся, ти купуєш товари, за які теж платяться налоги, і це все створює оцей рівень країни, да, в якій крут-, крутяться гроші. Це ж, знаєте, якщо раніше приїжджали заробітчани, то вони заробляли гроші і е, везли їх в Україну, наприклад, або в якусь другу країну, неважливо. А переселенці, які приїхали, ну, наприклад, я, да, я не везу гроші в Україну, я їх тут і оставляю. Тобто я тут живу, я тут одіваюся, тут дитина ходить в школу, я тут лікуюся. Якщо є карта побиту, то ми за все платимо, понятне діло. Ми платимо всі оці страховки, все. Тобто всі ці гроші, вони остаються тут. Тобто я производ, ну, производю деньги, грубо говоря, і оставляю їх тут, не забираю їх кудись, не вивозю. Тому я думаю, що було б не дуже умно і е, явно, якщо я це понімаю, то понімаю це і е, Всі вишестоящі люди, то вони розуміють, що було б глупо взяти просто в один день і сказати, що українці всі пої- повинні поїхати додому. Тому що, ну, ви представляєте, да? Якщо взяти Закопане, то вісімдесят процентів в кожній сфері, в кожній реставрації, салоні красоти, я не знаю, магазині, ні, ну магазині ні, тут ні. Реставрації, салони красоти, які ще? Там вісімдесят відсотків працюють українці. Тому що для українців це нормальна зарплата порівняно, наприклад, з тим, що вони мали. А поляки, вони шукають більше, ну, більш оплачуєму роботу, або навіть якщо за таку ціну, то вони не хочуть працювати настільки багато. Із-за того там скрізь вісімдесят відсотків це українці. Ви представляєте, в один день просто всі українці уїдуть, або, ну, їх вигонять, да? Як всі мечтають поляки, щоб нас вигнали. От. Так що я думаю, звісно, що це все глупі розказні. Це хайп, естественно, тому що людям треба заробляти гроші і на Ютубі. Для того, щоб побольше було просмотрів, треба розказати тільки ту сторону, що прийняли закон, що все українці вигнать. А те, що, наприклад, цей закон явно не буде втілений з двадцять сьомого до двадцять сьомого року, це точно, а потім ще сто процентів буде процедура, або буде зазначено, які саме люди повинні будуть покинути. І взагалі, мені кажеться, що це все, звісно, просто. Одні люди розказують своєму електорату, щоб їх підтримували, а другі люди беруть цю інформацію, розносять і хайпують на ній. В общем, такі мої думки на цю тему. Тому, хто там мене дивиться і, наприклад, теж задавався цим питанням, давайте з вами порозсуждаємо, як ви думаєте, чи вигонять українців з Польщі і з усіх інших країн Європи, чи ні? Ну, я думаю, що ні. В общем, у нас сьогодні, отступаю від теми, у нас сьогодні погода пасмурна, так як і обіцяли, а думаю, що вже завтра буде сонечко. Так що такі діла, все. Я прийшла на роботу, у мене сьогодні багато всяких діл різних, і з клієнтами, і там по бумажним ділам, так що чую, там хтось ходить, навірно, Аня моя. Все, я пішла працювати, всім бажаю гарного, чудового дня і не сумуйте.